На Куп'янському напрямку. Учора було відео, де російські війська штурмували околиці Колісниківки. Ні, даруйте, не стільки російські війська штурмували околиці Колісниківки, скільки радше наші підрозділи зачищали околиці Колісниківки, не даючи розширюватися окупантам в бік Ківшарівки та Куп'янська-Вузлового. Ось цей рух, не даючи їм робити. Це було відео від бригади, першої бригади оперативного призначення Національної гвардії, бригади, котра називається «Буревій», і якраз на околицях Колісниківки, яка, ну, можна говорити, що ці околиці такою своєю своєрідною є сірою зоною, що ми можемо побачити, зрештою, на мапі Deep State, але водночас і броня е, бригади «Буревій» відпрацьовувала там по окупантах. Кругляківка, Колісниківка, два фланги фактично, що таких розширення окупантів на лівобережжі Осколу. Тут вдалося за останні два місяці фактично досягнути певного певної стабілізації фронту. Кілька днів тому я показував відео спільної роботи того ж таки «Буревію», сімдесят сьомої аеромобільної і батальйону «Ахіллес» ударних безпілотників дев'яносто другої штурмової, які е, зупинили е, накат південніше виступу російських військ на лівобережжі Осколу, в бік такого населеного пункту, який називається Загризове. Ну, а ось, ну, там же і Кругляківка поруч. А от на північ, це Колісниківка, тут якраз бачите відео роботи по зачистці, по розчистці, по кошмаренню окупантів із бронетехніки у виконанні наших нацгвардійців із Буревію. Паралельно із тим, що утримуються спроби розширення флангів російських військ, як тут, ось тут такі, давайте поставимо якось, напевно, отак намалюємо знак цеглинки такої окупантам зробимо. І тут так само у Загризовому їм було поставлено своєрідний заслон, ось таких два кирпича їм зробимо. А, паралельно тут, отже, ворог не має можливості наразі просуватися, але має він можливість просуватися в тил цим районам, в районі Лозової. І про це пише Deep State. В районі Копанків та сама історія. Ворог тисне в Лобову, на Борівську, на Андріївку, на саму Борову. Так само ворог намагається розширитися в цій зоні. І це така не з найприємніших ситуацій, тому що за останній час, до речі, на мапі Deep State навіть були відповідні зміни на користь росіян, зокрема, якщо ми говоримо про район Лозової. Тобто ось так в Лобову <coughs> великими втратами, але ворог все ж таки підтискає нашу оборону. Це чимось нагадує, знаєте, такий собі курахівський сценарій або великоновосілківський сценарій, де досягнути своєї поставленої мети росіянам не вдається, але лобовими атаками, великими втратами, що техніки, що особового складу, вони все ж досягають результату. Але я не кажу, що тут, ну, якась драматична ситуація. Не сприйміть мене неправильно. В районі Тернів та Іванівки на Лиманському напрямку. Врешті-решт, те, про що я говорив кілька днів, зараз з'явилася візуалізація від Deep State у сенсі зайняття противником е- населеного пункту Іванівка. Вчора в по телеграму гуляли такі повідомлення, що ворог далі розширює свої атаки на Колодязі, <clears throat> на наступний населений пункт е- на іншому зворотньому березі водосховища на річці Жеребець на цьому Лиманському напрямку. Я, чесно кажучи, вчора зустрічав і такі коментарі, мовляв, фронт прорвано на Лиманському напрямку, гвалт, біда. Ну, я не розділяю такої думки, я не знаю, звідки вона походить, чому фронт прорвано, якщо ворог дуже поступово просувається. Так, це, це серйозний тактичний успіх, я про нього говорив, я його не приховував. Ну, ви, друзі, свідки, ті, хто постійні глядачі є. Ворог тут просувався, і це, я казав, що це створює певні загрози для усього нашого Лиманського напрямку, але говорити, що фронт тут прорвано, позиції українських військ впали і фронт прорвано, це однозначно недоречно. Але тут є свої певні негативні тенденції, на яких я ще раз наголошу. Про, зокрема, цю тенденцію, по-перше, ми розуміємо, що присутність противника на іншому березі річки, як не крути, як присутність якої не мало би бути, це неправильно. Крім цього, ця присутність, навіть із цього кадру, який ми бачимо, вона створює загрози для тилів наших підрозділів, котрі перебувають по той бік річки, зокрема в Тернах, Ямполівці і південніше. Якщо ворог далі буде тут просуватися, то безсумнівно, що збільшені загрози тут з'являються. Якщо буде ось такий рух від них зафіксований, то загрози для цього району безсумнівно, що з'являються. Крім того, <clears throat> тут є інший момент, який так само викликає занепокоєння. Про нього кілька днів тому повідомляв Юрій Бутусов, я про нього теж говорив в цьому огляді. Так от, власне, Бутусов наполягав на тому, що одну зі старих бригад, яка воює на Лиманському напрямку, недоукомплектовують як слід, і внаслідок цього на Лиманському фронті скоро можуть бути дуже неприємні для нас сюрпризи. Я не знаю, але підозрюю, що, можливо, йдеться якраз таки про бригаду, що тут обороняється. З тих доступних даних, які ми можемо е, собі припускати, точно тут є шістдесята механізована бригада, це, безсумнівно, одна із тих старих бригад, яка тут тримає оборону. І ясна річ, що розпорошити всі свої ресурси як на оборону Тернів, так і Іванівського вона самостійно не може. Якщо це відповідає повідомлення Бутусова дійсності про те, що вона не докомплектовується як слід, то, звісно, що ми будемо мати всі витікаючі, як називається, із цього наслідки того, що ворог далі буде просуватися на Лиманському напрямку. Тому що, знову ж таки, Кількістю, масою вони в лоб, що під Куп'янськом, що тут, що під Кураховим, що під Покровськом, не зупинені. Цю кількість поки що проти них не знайдено проти дії. Ось що можна констатувати, який факт. Але говорити про прорив фронту, ну, даруйте, як на мене, мені здається, це не зовсім, м'яко кажучи, коректна оцінка ситуації тут. На іншому південно-лиманському, скажімо так, напрямку, або радше в районі Сіверська, в бік Білогорівки, останнього ось цей населений пункт, це останній рубіж Луганщини, який стоїть, тримається роками нашими бійцями вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Тут бійці-десантники, знаєте, ця вісімдесят перша бригада, вона не така, можливо, відома та популярна, як деякі інші, хоча всі наші десантні бригади – це просто феноменальні, феноменальні за кількістю, за обсягами завдань, які вони виконують, і люди, і підрозділи. Але я от зроблю наголос на тому, яка тут зараз, по-перше, а, новина є по утриманню Білогорівки. В нас тут були позиції, які були в оточенні ворожими військами внаслідок нещодавніх атак, доволі масованих на цей район. За останні дні коридор цих позицій розкрився, тобто позиції тепер уже перестали бути в оточенні наших військ. Насправді тут постійно відбуваються така, такі події, котрі, в котрих то росіяни опиняються, їхні СПшки опиняються в оточенні, то наші бійці опиняються в оточенні. І насправді про те, що відбувається в Білогорівці, фільми треба знімати, тому що це повністю знищена територія, місце, де закріпитися немає де, де дрони літають двадцять чотири на сім з обох сторін, і це реально так, де, врешті-решт, навіть деякі підрозділи не, не використовують сто двадцяті міни. Хороші вони, погані міни ці не використовують, тому що міни просто-напросто потрібно таскати у руках по кілометрах, по великій кількості кілометражу таскати міни в руках, і сто двадцяті ти так не потаскаєш, як міни дещо меншого, вісімдесятого або навіть шістдесятого калібру. Відповідно, виходячи з цього, тут реально зона, ну не наче чорнобильська. Все знищено, закріпитися немає де ні нам, ні росіянам. Що робити далі, як рухатися далі, ніхто не знає. Але в таких умовах зберігаються е, люди, зберігаються позиції, зокрема, люди з числа вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади мені розповідали історії, що є ті, хто тримаються на цих позиціях в цьому шаленому, тотальному пеклі шість місяців, от уявіть собі, півроку безвилазно з передка. Є такі там люди. Є люди, заступники комбата, молоді заступники комбата, які по півтора роки сиділи на позиціях безпосередньо зі своїм особовим складом, не вилазячи із них. Тобто це найкращий приклад командирів, який тільки може бути у складі Збройних сил України. Це підрозділи, і це позиції, це люди, які були на тих опорних пунктах, які були зверху, скажімо, що так, захоплені противником, знизу були наші бійці, і під копами наші бійці вибиралися із оточених, таким чином зверху оточених позицій. І таке було. Є позиції, які трималися місяцями, будучи в повному оточенні, і все це в ці дні відбувається в Білогорівці. Білогорівка, про яка, ну, не складає якогось зацікавлення наших медіа. Хоча я от переконую, що про це можна реально знімати багатосерійний фільм про те, як відбувається оборона цього населеного пункту, останнього рубежа Луганщини, рубежа, який при цьому, а, при цьому, напевно, що найбільш такою собі східною точкою на всьому нашому східному фронті. Я не помилюся, якщо скажу, що саме так, так, справді так воно і є. Це найбільш східна точка на карті, яку утримують наші війська. І все це про неї, про Білогорівку, вісімдесят першу бригаду, про суміжників, які е, тут обороняються. Це феноменальні речі, які з обороною тут відбуваються. Але я наголошу на найголовнішій, найкращій новині, з якої я почав щодо Білогорівки. Є низка позицій, які вдалося розблокувати щодо наших військ, які тут були в оточенні.